І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. Почнемо відразу із ситуації на кордоні. По Сумському напрямку росіяни великої активності не проявляють. Сьогодні повідомляється про 5 штурмів в районі Олексіївки, Яблунівки та Юнаківки. Але ситуація залишається досить стабільною і ЗСУ тут вдається відбивати всі атаки. Причому росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів в районі Кіндратівки. Ми бачимо, що вони продовжують працювати по українських позиціях, виявляють бійців ЗСУ і намагаються все це знищити. Але ж поки що успіхів у них на цьому напрямку зовсім немає і ситуація залишається стабільною. Тож давайте переходити відразу до харківського напрямку. Тут росіяни зовсім нових наступальних дій не проводять і навіть кількість обстрілів тут мінімальна, тож ситуація залишається стабільною. А ось у Вовчанську ЗСУ показали нові відеоролики, які фактично підтверджують те, що росіяни тут змогли просунутись вперед. Ми бачимо, що трохи збільшилась червона зона, і ЗСУ показали, як працювали по росіянах в цьому районі. Тим самим вони підтвердили те, що росіяни змогли сюди прорватися. Бачимо, окупанти тікають, але ж дрони їх знищують. Таким чином ми бачимо, що тут дуже багато вже окупантів прорвались і вже навіть зайняли деякі позиції. Ховаються по лісопосадках. Тож таким чином росіян тут дуже багато вдається знищувати. І сховатись їм зовсім не вдається. Ось така зараз ситуація біля Вовчанська. Але ж це говорить про те, що росіяни вже просунулись вперед. Це просування стало приблизно 300 метрів. І за цей великий час, коли лінія фронту тут була досить стабільна, це вже є невелике просування все ж таки. Крім того, ЗСУ показали, як завдають ударів по позиціях росіян. Бачимо, що розбивають промзону. І таким чином боротьба тут продовжується. Без глобальних успіхів для росіян, але ж все одно вони намагаються рухатись тут вперед. В районі Великого Бурлука зовсім нових змін тут немає. Росіяни всі атаки сьогодні припинили, і всі атаки на Богуславку, які фіксувались днями, тут пройшли безуспішно, і лінія фронту залишається без змін. У напрямку Дворічної росіяни продовжують Наступальні дії в районі Нововасилівки і іноді прориваються до села Колодязне, але успіхів не мають, ЗСУ там їм закріпитись не дають. Тож лінія фронту там без змін. По Куп'янську підтвердило, що росіяни захопили частину населеного пункту, і сьогодні вже росіяни заявляють, що в них збільшується сіра зона. Як ми можемо бачити, вони вже рухаються дуже активно у південну частину населеного пункту. І на своїх картах вони малюють те, що вони вже тут намагаються закріпитись. Тож ситуація тут дуже погана, фактично росіяни продовжують захоплювати місто. Поки що чекаємо на підтвердження, але просування в них продовжується. Також росіяни продовжують показувати, як завдають ударів по українських позиціях. Чергові засідки з FPV-дронів. Баги ЗСУ ми бачимо. Тож, на жаль, ситуація тут також погана. Також росіяни продовжують працювати FPV-дронами фактично по тилах. І також саме працюють по посадках, де знаходяться позиції ЗСУ. У напрямку Борової підтвердилось невелике просування вчора в районі Борівської Андріївки, але глобальних проривів тут немає і поки що сьогодні продовжуються штурми Богуславки. Але активність тут невисока і поки що глобальних змін, повторюсь, немає. Також росіяни показують, як завдають ударів по українських позиціях, і ми бачимо, що розбивають чергові села. Тож боротьба тут продовжується. По Лиманському напрямку підтвердило, що росіяни захопили Шандриголове, Дерилове, частково Зарічне, хоча тут позначається, що село вже втрачено повністю, але український генеральний штаб повідомляє, що за околицю приблизно ось тут ще тривають бої. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але заперечувати те, що росіяни вже практично вщільну підбираються до Лиману і населеного пункту Дробишеве, ми не можемо. Тож ситуація тут погіршується і росіяни, на жаль, продовжують просуватись вперед. Фронт дуже сильно рухається не в нашу користь. І ми бачимо, що тут росіяни продовжують завдавати ударів по українській техніці. І це все відбувається в районі Ярової. Тож ситуація продовжує тут, на жаль, погіршуватись. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут ЗСУ показують нові відеоролики, як знищують росіян, і саме цими роликами ЗСУ підтверджують, що росіяни просуваються ще далі. Крім того, що вони вже захопили практично половину Ямполя, бачимо, що вони просуваються і в лісовій частині, і ЗСУ їх тут намагаються знищувати.
Тож таким чином ситуація тут продовжує погіршуватись. Ми бачимо, дуже серйозно збільшується сіра зона і бої за населений пункт тут продовжуються. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів і ТОСами. Бачимо, що розбивають українські позиції дуже потужно. І таким чином вони намагаються все тут знищити для того, щоб просуватись вперед, щоб ЗСУ не могли тримати оборону. Крім того, також працюють російські FPV-дрони. Як завжди, намагаються все знайти і все знищити. Тож таким чином удари тут продовжуються. І як ми можемо бачити, до Сіверська росіяни вже підійшли практично в щільну, захопили потужні лінії оборони, які тут були, і тепер вони знаходяться фактично за 600 метрів від околиці населеного пункту, тут навіть менше. Тож, дійсно, ситуація у нас дуже погана і боротьба продовжується. По Костянтинівському напрямку росіяни також дуже активно працюють FPV-дронами і практично по всій лінії фронту тут фіксуються наступальні дії, хоча і глобальних змін по лінії фронту ми не бачимо. ЗСУ вдається відбивати російські атаки і фактично оборону прорвати тут їм не вдається. Але ми бачимо, що дуже багато ударів з FPV-дронів фіксується. Росіяни, як і раніше, продовжують завдавати ударів по всіх прифронтових населених пунктах. І сьогодні, на жаль, з'явилась дуже погана інформація щодо населеного пункту Клебан-Бик. Росіяни заявили, що вони нібито захопили цей населений пункт і тепер ЗСУ тут знаходяться в оточенні. Российские войска захватили Клебан-Бык, скорректировали линию соприкосновения в полях к югу от одноименного водохранилища. Оставшиеся украинские силы на полях отрезаны и будут вынуждены отступать на лодках. Тож, як бачимо, росіяни заявляють, що вони нібито тут просунулись в щільну, і ось тут вся територія знаходиться під їх контролем. І таким чином вони заявляють те, що ЗСУ тут потрібно відступати ось з цих полів приблизно в цьому напрямку. Наскільки це достовірна інформація, поки що невідома. Це пишуть незалежні джерела, але все одно поки що треба дочекатись офіційної інформації від української сторони. Якщо це підтвердиться, то тут дійсно ситуація катастрофічна і ЗСУ дійсно потрапили в оточення. Поки що чекаємо на інформацію, не будемо поспішати із висновками. За заявою Генерального штабу України, на сьогодні поки що тут ще тривають бої. Тепер переходимо до ситуації на Добропільському напрямку. Тут ситуація дійсно дуже погана. Не дивлячись на те, що ЗСУ тут проводять контрнаступальні дії, мають дійсно успіхи. За вчорашній день ЗСУ тут показали кілька відеороликів, як росіяни знищували українські танки, які намагались відсунути росіян від населеного пункту Дорожнє, тому що росіяни захопили цей населений пункт.
І як ми бачимо, російські пропагандисти дуже цьому радіють. Соловйов Лайв показали це відео, що вони знищили українські танки. Можемо бачити удари по українській техніці. І таким чином вони тут показують, що вони намагались звільнити населений пункт Дорожнє, який знаходиться біля міста Білицьке, і тут фіксувались удари по українській техніці. Також росіяни показують, як завдають ударів по нашій техніці. І заявляють тут про свої успіхи. Тож таким чином ситуація тут погіршується в тому плані, що росіяни тут мають деякі прориви і населений пункт Дорожнє, можливо, знаходиться під їх контролем. Також росіяни тут вже намагаються знову прориватись в район села Золотий Колодязь, і саме ЗСУ, бійці ЗСУ показали відеоролик, як вони знищують тут окупантів. Це свіже відео, тому це говорить про те, що росіяни тут знову закріпились на нових позиціях і бійці ЗСУ їх знищують. Тож таким чином тут червона зона збільшилась. Як бачите, росіяни просуваються десь на 2 кілометри 400 метрів, і в бік тут також просування становить ще приблизно 800 метрів. Тож таким чином росіяни тут мають сили, щоб рухатись знову вперед, а це дуже поганий знак, тому що, скоріш за все, зрізати цей напрямок не вдалося, і росіяни тут ще мають змогу пересуватись далі і накопичувати тут резерви для нових наступальних дій. Тож поки що боротьба тут продовжується дуже активно, і росіяни намагаються просуватись вперед. Ми бачимо новий Донбас, росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів по бійцях ЗСУ. Бачимо, що вони фіксують пересування наших бійців і потім завдають удари. Тож таким чином, друзі, боротьба тут продовжується, не дивлячись на те, що багато заяв про те, що тут ЗСУ створили котли, що все дуже успішно. На жаль, друзі, я з радістю скажу, що ЗСУ тут все зрізали і росіян тут знищено. Але ми бачимо, що на всіх картах підтверджується тільки те, що росіяни тут ще перебувають і намагаються навіть просуватись вперед. Тож поки що правда з фронту, на жаль, дуже погана, і росіяни тут намагаються рухатись далі. У них дуже багато сил, і вони все ще намагаються переломити ситуацію і не дати ЗСУ зрізати цей напрямок. Тож ситуація тут дуже складна. Переходимо до Покровського напрямку, і тут, на жаль, також є дуже багато проблем. Сьогодні росіяни почали заявляти, що вони знову просуваються у Покровську. Ми бачимо дуже велика кількість збільшення сірої зони і бачимо, що на своїх картах росіяни тут всюди малюють, що вони просуваються вперед. Поки що відео підтверджень цьому немає, сподіваємось, що це все фейкова інформація, але ж, скоріш за все, чергові групи ДРГ можуть просуватись по Покровську, і ЗСУ їх доведеться тепер знищувати. Також росіяни показують, як просуваються на танках в районі між Покровськом та Мирноградом і нібито завдають ударів по українських позиціях.
Тож ситуація тут залишається дуже напруженою, росіяни намагаються просуватись вперед, в районі 50 штурмів вони проводять кожен день на цьому напрямку, і ситуація тут дійсно напружена. Також росіяни завдають ударів в районі населеного пункту Гришине. Ось так виглядає там ситуація. І бійці ЗСУ повідомляють, що це, скоріш за все, підготовка для того, щоб проводити тут штурми і прориватись у населений пункт Гришине. Тож бачимо тут чергові удари по селу, роботизована платформа, і вони намагаються її знищити. На жаль, удар успішний. І бачимо, що по селу росіяни працюють дуже активно і намагаються там все розбивати. Відео, на жаль, неякісне, але ми бачимо, що це все відбувається саме в цьому селі. Тож таким чином Гришине потроху намагаються розбивати і для того, щоб просуватись сюди. Ми бачимо, що навіть тут вони показують, що в них збільшується сіра зона, що вони рухаються до населеного пункту Гришине, і ми розуміємо, що це для того, щоб створити тут оточення. Якщо їм вдасться просунутися в цьому напрямку і по полях дійти до міста Родинське, то вони створять оточення і для Покровська, і для Мирнограда. Тож ситуація тут залишається максимально поганою. Тепер переходимо до ситуації біля Нової Павлівки. Росіяни тут також показують, що збільшується сіра зона і вони нібито просуваються в Іванівці. Поки що підтверджень цьому немає, тож чекаємо. Крім того, вони штурмують Філію, населений пункт Дорожнє і по полях прориваються до Нової Павлівки. Але успіхів поки що тут не мають і лінія фронту залишається без змін. Також ми бачимо, що вони працюють фабами 3000 по населеного пункту Гаврилівка. І бачимо, що дуже сильно розбивають село. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. ЗСУ тут заявили, що Вербове знаходиться не під контролем росіян, а знаходиться під контролем ЗСУ. І це нібито росіяни показали відео. Бачимо, що тут українські позиції вже. Росіяни зайшли, показали відео зі своїми прапорами і їх вдалося знищити, тому ЗСУ тут повернули позиції і показали свої прапори. Але деякі бійці заявляють, що росіяни вже намагаються просуватись саме до населеного пункту Вишневе. І ми бачимо, що росіяни також заявляють, на своїх картах малюють, що вони туди намагаються рухатись. Тож, можливо, ЗСУ тут також зайшли, показали прапори і довелось відступити, бо ситуація тут дуже погана. Поки що невідомо, як реально розвивається тут ситуація, кожна зі сторін заявляє про свої успіхи на цьому напрямку, і боротьба тут продовжується дуже запекла. Також ми бачимо, що росіяни працюють FPV-дронами по прифронтовій території, активність тут також не знижується.
І за добу росіяни проводять більше 20 штурмів тільки на цьому напрямку. Тож ситуація тут залишається максимально напруженою, і росіяни намагаються продавити оборону і просуватись вперед. Тепер переходимо до ситуації біля Гуляйполе. Тут росіяни продовжують штурмувати Полтавку. Бачимо, що біля Новомихайлівки вони заявляють, що у них збільшується сіра зона і вони мають успіхи. Поки що відео підтверджень цьому немає. Але також вони показують, що завдають ударів по українській техніці. На жаль, у прифронтовій зоні вони дуже активно працюють і намагаються послаблювати українську техніку. Тож таким чином боротьба тут продовжується, хоча й глобальних змін по лінії фронту поки що тут немає. По запорізькому напрямку росіяни продовжують наступальні дії. Ми бачимо, що вони знову штурмують Степногірськ і ЗСУ показують удари по росіянах, чим фактично підтверджують, що росіяни тут дійсно знову просуваються вперед. Бачимо пересування орків, і вони заходять на свої позиції, і ЗСУ їх тут намагаються знищити. FPV-дрони літають і завдають ударів по окупантах. Бачимо знищених орків. І таким чином підтверджується, що потроху вони тут намагаються просуватись вперед, хоча й без глобальних успіхів. Також росіяни сьогодні обстрілюють Запоріжжя і прифронтову територію, тому вже з'являються заяви про те, що треба евакуюватись із цієї території. Це Запорізька область, яку планують захопити росіяни. Бачимо, що вона виділена трохи в сіру зону, і таким чином тут ситуація потроху починає погіршуватись. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни сьогодні за добу провели 4 атаки в районі Антонівського мосту, намагаються просуватись вперед для того, щоб прорватись на правий берег, але успіхів вони все одно не мають і поки що ЗСУ вдається відбивати тут всі атаки. Населений пункт Кринки, руйнування, архів 10 днів, це ЗСУ показують відео ударів по лівому берегу, як завдають ударів по окупантах, можливо, по їх позиціях. Зараз подивимось. Так, це ЗСУ показують, як зруйновано лівий берег, що там вже нічого живого не залишилось. Все зрівняли із землею. Тож таким чином ситуація тут дуже погана, обстріли продовжуються з обох боків, весь берег, як лівий, так і правий, обстрілюється кожен день, тож ситуація тут дійсно дуже погана. І на цьому в мене поки що вся інформація по фронту. Друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всієї правдивої інформації із фронту. І на цьому в мене все, до нових випусків.